Всім привіт! Сьогодні мене запитали, від чого буває глобальне чувство провини у людини. І хочеться відповісти, намагатимусь коротко, звісно. По-перше, це частіше за все буває родом з дитинства, коли дитину за щось сварили, і дитина повірила, що вона така погана, що вона в усьому винна. І перенесла це вже як звичку і на доросле життя. Десь щось трапляється, і людина по, по звичці вже ще з дитинства думає, що це її провина, що тут вона винна, що якби не вона, то цього б не трапилося. Дуже часто маленькі діти на такому невербальному ще рівні, коли їм навіть і не говорять про це, зчитують настрої і емоції своїх батьків і якось, мудруючи своєю маленькою головою, придумують неіснуючих своїх провин. Дивлячись на те, як мама тяжко трудиться, а батько пішов з сім'ї, дитина може думати, що якби її не було, то батько, може, і не пішов би з сім'ї, і маму шкода, і якщо мене б не було, то мама, може б, так би тяжко не трудилася, не заморювалась, було б більше часу. Або дивлячись на те, як батьки сваряться, дитина буває часто думає, що то її провина в тому. Все це залежить, <clears throat> звісно, іще від темпераментів, складу психіки людей. Деякі є більш е, стійка психіка, вони спокійні і не перекладають на себе всі провини світу. А в деяких дуже тонка, чутлива психіка, вони можуть придумувати, вони можуть навіть те, чого їм не говорять, і навіть те, чого і немає, придумати і перекласти на себе це чувство провини. Деякі ж дійсно були, може, знаєте, в чомусь застукані, скажімо так, діти в дитинстві, і Їх за це сварили, їм <clears throat> внушали і розповідали, що так негарно, так не можна, хлопчик так не повинен діяти, дівчинки це негарно, дівчинка повинна ходити як дівчинка і бути м'якою. Ну, всіляко буває, і ось родом з дитинства часто людина живе вже в дорослому житті і вважає себе багато в чому винною. Ще буває чувство провини – це страхи. Страхи за все. Бути незрозумілим, бути е, поганим, поганим чоловіком, поганою дружиною, поганою мамою, поганою донькою. І не бажаючи бути таким поганим, людина прогинається, людина завжди відчуває себе винною. Часто такими людьми ще можна маніпулювати, давлячи на ці тригерні точки. А ще буває так, що людина вважає себе десь підсвідомо центром Всесвіту. Якщо у неї глобальне відчуття провини за все, то це говорить про те, що вона десь підсвідомо думає, що вона центр і навколо неї все обертається. Знаєте, як десь в магазині продавчиня щось неприємне сказала, ви відповіли, а потім вона про вас і забула, а ви йдете додому, думаєте, в мізках крутите, і ще якийсь час собі е, нерви портите. Це стосується незнайомих людей. А якщо це пов'язане ще з, з близькими, то це може вилитися, знаєте, в такі довготривалі депресії, якісь апатичні стани. Людина думає, що все зруйновано і все завдяки їй чомусь. Тут потрібно розуміти, що ти не центр, навколо тебе не все обертається. В любій ситуації і в любих стосунках є ще дійові особи, і якщо вже десь і виникла якась проблема, то чувство провини, воно розподіляється на всіх, і, можливо, ваша доля тут якраз менша, а не повністю ваша. Або хоча б частково ваша, частково ні. І якщо щось траплялося в житті, то потрібно розклати на складові. Всі дорослі люди, ваші батьки, до яких ви відчуваєте відчуття провини, або десь колектив чи друзі. Всі дорослі люди і всі роблять свій вибір. Можливо, вони самі зробили цей вибір і не ви тому виною.
В усякому разі, не глобально, не повністю. Ще буває так, що людина десь підсвідомо має свій ідеал, якийсь захмарний ідеал, якому б вона хотіла бути подібною. І якщо вона не досягає цього, відчуває, що не досягає, то також відчуває глобальне чувство, почуття провини. Тут вже може і перед собою, не тільки перед кимось. І часто такі люди, вони, знаєте, от в гніві можуть кинути так, я повне е, нічтожество, я в усьому винен, я скотина. Чомусь от такі, знаєте, глобальні виказування того, що да, я такий. А тут потрібно розуміти, що не всі ідеальні, і якщо ти не дотягуєш до свого ідеалу, ну, будь ласка, перед тобою все відкрито, дотягуй, роби щось. Ще буває так, що людина звинувачує себе в зруйнованості свого власного життя, втрачений час, втрачені можливості, і це не дає спокою, людина себе ну, просто загризає цим. Тут також потрібно <laughs> розкласти все на складові, часові, е, битові, е, що залежало від ситуацій. І зрозуміти, що, а може, так потрібно було, може потрібно було саме тоді, в тій ситуації, ти був <clears throat> зрілий настільки, щоб зробити саме так. А зараз час пройшов, ти змужнів, ти набрався розуму, ти переосмислив, але ж поки ти живеш і дихаєш, ти можеш все змінити або почати все спочатку. Все перед тобою. Якщо десь ти втратив свої шанси в минулому, почни зараз. Почни маленькими кроками і не терзай себе за втрачені, за втрачений час. Так, буває так, що людина думає про те, що скільки б я могла встигнути і зробити, якби почала навчатися ще в юності, якби почала прикладати свої вміння тоді, коли е, до цього тягло ще колись давно, скільки я втратила. Ну так, втрачено, втрачений час, але треба розуміти, що всі ми формуємося і на тому рівні розвитку свого ви ну, просто не могли зробити інакше. Ви були ще незрілими і тому зробили так, як зробили. Зараз зрілість настала, зараз прийшло розуміння. Починай, починай спочатку, навчайся. Ну, що поробиш, так, мало часу залишилося, але це краще, ніж нічого не робити і сидіти себе картати.
до самої глибокої старості. В інших життях доробимо. Почнемо зараз, а в інших життях доробимо те, що не встигли тут. Перенесемо всі свої знання і вміння в інше життя, як досвід. І будемо доробляти на те ми язичники, на те наші душі реінкарнуються, не встигли тут, зробимо в іншому житті, пройдемо свої уроки. Але ми тут ще в цьому житті, в цьому тілі будемо в змозі щось зробити і, можливо, навіть залишити слід після себе. Ну ось так коротко хотілося відповісти на це питання. Є зараз багато літератури, багато практик, проробок всіляких на теренах інтернету. Шукайте, знаходьте і проробляйте себе, відмовляйтеся від своїх внутрішніх страхів. Розумійте, що страхи вони обмежують, вони не дають свободи, волі. І краще вже бути, знаєте, чесним і в якійсь конфліктній ситуації сказати прямо, що тебе не влаштовує. І хто знає, хто знає, можливо, з цією людиною ви якраз і зможете порозумітися, і ви не будете відчувати відчуття провини перед нею, а вона перед вами, і ви знайдете спільну мову і порозумієтесь. Ви просто не пробували, спробуйте. А якщо ні, то, ну що ж, значить, ви на різних рівнях стоїте, вона поки що на своєму рівню не здатна вас зрозуміти. Це її вибір, а то ваш вибір. В усякому разі, ви не бажаєте їй нічого поганого, роблячи якийсь свій вибір в цьому житті. Ось таке було моє послання, моя відповідь, і бажаю не корити себе даремно. Ніколи.